Я отримав поранення на Донецькому напрямку, а саме на Авдіївці. Після того, якби мене перевезли на Дніпро, зробили мені дві операції там, переправили мене на Київ, і звідти вже мої знайомі порекомендували мені цю клініку. Ну, так по етапах. Зараз у мене з лівим оком трошки проблеми і не можу навіть сказати, на якому я ще етапі. Ну, я думаю, що вже на фінішній прямій і надіюсь. Але сказати точно я не можу. Так само, як і лікарі.
Наші лікарі позитивно налаштовані, я так розумію, так?
Так, лікарі борються, дай їм Боже здоров'я, бо без них я би ніяк. Звичайно, я на початковій стадії взагалі нічого не бачив, у мене була повна темнота. На даний момент я бачу тіні силуети, я орієнтуюся у приміщенні, на вулиці, там, де я виріс, <laughs> вдома, я орієнтуюся собі, ходжу без проблем. Порівняно з тим, що було, це небо і земля, я вам скажу.